Е, Сьогодні ми вже з вами віталися. Я вам сьогодні показала відео е, про свою маракую, <clears throat> але не завжди і не всім дівчаткам е, потрібні ті екзоти, які ми д- один одному показуємо. Е, Тому е, ду- е, дуже багатьох цікавлять орхідеї. І от я хочу показати сьогодні вам свою красуню. Е, У мене їх дві зараз дуже-дуже гарні у такому е, квітінні. І от е, оце в мене перша, яку я вам показую. Е, Це на- назва, я вже її знімала вам е, в цьому е, місяці, коли вона розпускалася. Але зараз повний майже розпуск, там осталося, залишилося по одній-дві квіточки. Е, Запах стоїть майже на весь, е, навірно, участок, навіть не біля палатки, тому що е, от е, в- як е, неначе на, десь на участку квітує е, ну, або бузок, або лілії. Запах такий аж удушливий і дуже, е, він дуже-дуже е, сильний і задушливий. От як квітують лілії, отакі, як е, ми е, з запахами купуємо, але ми в дом їх не заносимо, тому що е, від них, від цього запаху може боліти голова. І е, от така красуня розквітла. Це катлея в мене вже, е, мабуть, років чотири-п'ять. Я її ще до війни купувала. І е, в- заквітла вона майже без проблем. Через, е, м, на, на другий рік ні, а на третій рік е, вона дала гарну ку- куртіну і отакі гарнющі квіти. Вона зараз кві- квітне вона букетами, отакими е, кра- в крапочку пелюсточки, сіпалії, петалії. Але і е, от сама квіточка, вона як пластикова, такі е, гарні, вона довго квітує, але зараз дуже велика жара, тому я не знаю, скільки вона продержить квіти. Я от хочу показати вам іменно її зараз е, квітування. Е, Ще раз повторюсь, що це її повний майже розпуск. Вона випустила отаких два, е, дві, е, два чехла. І м, в минулому році е, також було два чехла, але вона один, е, там квіточки такі були не, до, е, не дуже розвинені, і вона проквітла е, одним, але, е, кв- е, по-моєму, бутончиків було набагато більше. От я зараз посчитаю, щоб при вас не, це не робити, я вам скажу, скільки бутонів і квіточок на одній, на одному квітконосі і скільки на другому.
Отака пишнючка. На оцьому квітконосі дев'ять, один ще не розкритий бутон, дев'ять бутонів і дев'ять квіточок, а на цьому взагалі дванадцять. Отакі пишні бутони, отакі пишні квіти і отака пишна катлея. Вона не маленька, вона височенького росту, але розвивається вона дуже гарно. От, е, якщо хто-то бажає такі орхідеї, то ви можете в групах десь заказувати і будете знати, наскільки е, така не капризна і непримхлива оця іменно катлея, яку я вам показую. Ще квітне отаке чудо. Вона мені дала три чохла, це три квітконоси, ще один от бутони не розкрились, також там два бутона. І виходить, що на цій рослинці буде шість квіточок. Залетів жміль і не, не може бідний вилетіти. Ця рослина, як я вже сказала, що в мене не дуже давно, але вона дуже-дуже гарно наросла. Вона дала молоді прирости, і вона дала з усіх сторін ці прирости. Тому я дуже задоволена. Вона, видно, що по ній, що вона здорова рослина, і я надіюсь, що вона буде у мене гарно себе почувати. Тому радію її квітуванню і думаю, що ми з нею далі будемо одне одного розуміти, тому що в мене в садочку прохолодно зимою, але, мабуть, їй все підійшло. І ще така брасавола, вона, губа дуже гарна в неї, вона вже в неї повний розпуск, я вам показувала ці всі орхідеї, але тільки-тільки коли вони розпочинали своє відкриття, ці квіточки. От коли брасаволка починає розкриватися квіточка, то вона отакого більш кирпичного кольору, але камера не передає, вона більш таку якусь бордовий колір передає, а потім вона стає помаранчева, дуже гарні квіточки, вони такі ніжні, і вона гарно розростається, отут дає нові отам прирости, у них вже є чехли, і також, мабуть, будуть квітнути, але це буде пізніше. Зараз я вам показую іменно е, ц- повний розпуск оцих моїх орхідей. Можливо, я і повторилася із показом їх, але вони були тільки там по одній квіточці були розкриті, а зараз уже от повний розпуск, я хочу, е, сама милуюся і хочу вам е, для підняття настрою показати оці квіти. Е, Назва цієї брасаволи, зараз я вам покажу, отака. Е, Можливо, хто е, хоче розпочати пробувати вирощувати такі іменно е, катлеї, то от брасаволи, вони самі, мені здається, е, найлегші у е, догляді. Е, Пробуйте розпочинати із брасавол. На цьому я своє відео закінчу. Е, Всім хочу побажати хорошого дня, сонячного дня, теплого літочка, насолоджуватися оцею красою, яке нам літо дає. Всім здоров'я і добра і миру. До побачення!